Добрий день, дорогі наші випускники і випускниці.
Урочисті збори, присвячені 181-му випуску лікарів та фармацевтів Національного медичного університету імені Олександра Богомольця, оголошуємо відкритими.
Оголошуємо відкритими.
Я пригадую те, що було багато років тому. Ви якраз ті студенти, які писали крок 1 у масках або респіраторах, які писали крок 2 в тимчасових укриттях. Це страшний досвід, але він призводив до того, що ми давали підтримку один одному, і це дозволило пройти цей шлях і зараз бачити вас в цьому залі як майбутніх лікарів. Немає більшої радості, аніж та, яку приносить вам улюблена робота, і немає іншого перевіренішого шляху до вашого успіху. Дякую всім вам!
75 випускників 2025 року отримують дипломи з відзнакою.
За відмінні успіхи в навчанні, активну участь у науковій роботі і громадському житті університету імена найкращих випускників заносяться до книги «Студенти-випускники. Гордість університету».
І сьогодні історію гордості нашої альма-матер поповнюють 15 випускників.
Ми вчилися не тільки в аудиторіях, ми вчилися в житті. І сьогодні я з гордістю кажу: ми готові бути лікарями.
Ми маємо знання, ми маємо серце, ми маємо силу змінювати цей світ.
Університет дав нам не лише знання, а й цінності: чесність, сумлінність, професійну етику.
Сьогодні ми отримаємо дипломи лікаря в цей буремний воєнний час. Ми навчилися шанувати подих, погляд, тишу.
Київ, Україна та наш університет назавжди закарбовані в нашому серці.
Завжди пам'ятаємо, бути лікарем – це не фах, це вибір, це покликання, це честь.
Урочисто клянусь.
Усі знання, сили та вміння
віддавати справі охорони і поліпшенню здоров'я людини.
Віддавати справі охорони і поліпшення здоров'я людини.
Бути безкорисливим і чуйним до хворих.
Бути безкорисливим і чуйним до хворих.
Зберігати лікарську таємницю.
Зберігати лікарську таємницю.
Постійно вдосконалювати і поглиблювати свої знання та вміння.
Додержуватися правил професійної етики.
Клянусь! Клянусь! Клянусь!